Вітаю вас, шановні глядачі, на каналі За ширмою невідомого. Ми продовжуємо рубрику «Карта дня». Не забудьте поставити вподобайку та підписатися на канал. На двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять п'ятого року карта дня Старший аркан Колісниця. Колісниця – це карта активності, руху вперед, контролю над ситуацією, подолання перешкод і досягнення поставленої мети. Вона символізує перемогу, яка приходить через рішучі дії та внутрішню дисципліну. День обіцяє бути динамічним та насиченим. Важливо не зупинятися, не пасувати перед труднощами. Ви зможете подолати усі виклики цього дня, головне не сумніватися в собі та проявляти контроль над ситуацією. Це день, коли важливо брати ініціативу у свої руки, не боятися брати відповідальність та цілеспрямовано йти до мети. Якщо був застій, сьогодні є можливість зрушити ситуацію з місця. Це гарний день для поїздок, подорожей та переїздів. Корисно в цей день зосередитися на роботі і завершити хоча б одну з тих справ, які вже давно не дають вам спокою, а також навести порядок на робочому місці, розкласти все по поличках по своїх місцях. Емоційний заряд цього дня високий, може відчуватися напруження або навіть внутрішній конфлікт між бажаннями і реальністю. Якщо зможете контролювати свої емоції, день пройде продуктивно. Що не варто робити в цей день? Піддаватися емоціям, дозволяти іншим маніпулювати вами. Розслаблятися і чекати, що все вирішиться само собою. Вчиняти хаотично, потрібно діяти цілеспрямовано. Головне послання карти – не зупиняйся, будь впевненим у собі, керуй обставинами, а не пливи за течією. Дякую за увагу, за вподобайки, до зустрічі у нових відео.